Харків. Хоч місто обстрілюють увесь час, харків'яни повертаються до своїх домівок. У місті працюють кав'ярні та музеї. У Харківській області знаходиться мій улюблений Пархомівський музей. У місті один з найжахливіших музеїв сексу. Музей фотографії, відкриття якого чекали всією країною, та ще багато крутих та цікавих інституцій. Харківська область – одна з тих, хто найбільше постраждав від руйнувань, у тому числі і культурних пам'яток. Це легендарний будинок «Слово». сьомого березня дві тисячі двадцять другого року він постраждав від російського обстрілу. У тридцятих роках минулого століття тут жили Микола Хвильовий, Остап Вишня, Михайль Семенко та інші геніальні письменники. І саме тут, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять восьмому роках, репресували понад сімдесят мешканців-літераторів. Літературний музей хотіли створити ще тоді, але Радянський Союз намагався викреслити зі сторінок історії імена небажаних українських культурних діячів. Сьогодні ж саме літературний музей у Харкові відкриває імена репресованих письменників та письменниць. Пані Таню, як ви зустріли двадцять четверте лютого?
Тут зранку в музеї, тобто коли почались перші вибухи, в нашому робочу, робочому чатику понеслось. Ну, цікаво, що департамент культури подзвонили, сказали, що військовий стан, можете не виходити на роботу. Ми так подумали, ага, звісно, не вийдемо. І, і в нашому робочому чату одразу всі біжимо в музей, тому що потрібно демонтувати експозицію. Ну, у нас же ж ситуація була, як і у всіх музеїв. Ми чекали. А оскільки ми працюємо з цією складною пам'яттю, і у нас Ну, тисяча дев'ятсот двадцяті роки – це про що? Це про дуже складні стосунки з, з сусідом, да, з Росією. А про те, коли ми намагались там визначити, а хто ми є по відношенню до Росії, набути власну суб'єктність. І зрозуміло, що коли ми працюємо вже давно з такою пам'яттю, ми очікували війну ще. От після Грузії ми думали, коли це буде в Україні, коли це станеться в Україні. І е, от нагніталася ситуація з осені, ми подумали, вирішили вкотре спакувати в першу чергу колекцію. Mm-hmm. А, ну, але експозицію ми не демонтовували. Ну, ви знаєте ситуацію, тому що музей, який демонтує експозицію, він, як він буде працювати далі. На двадцять четверте лютого ми запланували два тренінги для себе, для колег з тактичної медицини і як захищати будівлі під час військових дій. Ну, не встигли, не сталося, заклеювали вже як могли.
Щоб зрозуміти, з чим зіткнувся музей двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, треба зрозуміти культурне тло Харкова з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Місцева влада неохоче підтримувала проукраїнські проєкти. Ще на початку нульових музейників та музейниць, які відкривали в Харкові українськість, вважали націоналістами та називали бандерівцями, наче це щось погане. За словами директорки Тетяни, простіше стало після Помаранчевої революції, а потім після Революції Гідності.
А насправді будівля – це ще маєток дев'ятнадцятого століття, приватний маєток, який потім перетворили на готель, партійний готель закритого типу. І коли наприкінці вісімдесятих все ж таки вирішили створити в Харкові літературний музей. А що таке кінець вісімдесятих? Коли виходить дуже багато нової інформації, коли от буквально в нашому інформаційному просторі з'являється те, що довгий час було забанено в Радянському Союзі. І зрозуміло, що музей створювали люди, які цікавились саме такою літературою, цікавились саме такою інформацією.
Довго чекали, поки розпадеться Союз, да?
Так? Довго чекали. Так. Так. І, і тому, звісно, що колекція почала поповнюватись матеріалами двадцятих років, рух опору шістдесятих років. Тобто, фактично, чому я говорила про складні стосунки з Росією.
Харківський літературний музей розповідає про наших літературних діячів. Основа колекції музею пішла з валізки, яка пережила бомбардування Харкова під час Другої світової війни. Там були документи, рукописи та нотатки до статей, які допомагають краще розкривати нешаблонне життя класиків української літератури.
Тут книги, які в різний час в різних суспільствах з різних причин були заборонені, і от ми навіть самі не очікували, що у нас на одній полиці заборонених книг опиняться Анна Франк і Адольф Гітлер. Ну, якось так, <laughs> так сталося. А, ну, тут зараз теж все, бачиш, експозиція знята, і а, наші співробітниці, ми вирішили, що тут можна зробити в цій порожній експозиції квест-кімнати. Бо дві порожні експозиції, а чому би ні? Тобто спробувати, да, будемо видобувати сенси без музейних предметів, як і сказали.
А це тоді роздруківочки були?
Ну, це роздруківочки, звісно, да.
Бо дуже реально схоже на оригінал.
Ні-ні, це роздруківочки. Все, все надійно заховано. І нещодавно була така цікава фраза щодо нашого музею, що ну, ваші виставки – це ваше обличчя, і тому це має бути рівне. Я подумала, ну, ну так, очевидно, можливо, це вітрина, це обличчя, але кого сьогодні цікавлять вітрини? Ну, цікавіше, що за тим відбувається. І чому ми, суспільство, настільки змінилось, що нам цікавіше оці відкриті офіси, нам цікавіше відкриті фонди, нам цікавіше, да, бачити процес, як все відбувається. І тому я думаю, що наше обличчя – це скоріше ті процеси, як ми готуємо, як все відбувається. Ну і потім, звісно, ще результат. Дуже хочеться і хороший результат.
Чи відслідковували ви результати цих процесів? Можливо, в Харкові більше почали говорити українською мовою, чи більше читати українську літературу?
Ну, мені здається, що так. У нас з тим, коли ми е, змінювали формати роботи, ну, тобто ми починали, спочатку нам здавалося, що потрібно використовувати edutainment, і ми його використовуємо дуже активно. Тобто наші співробітниці пройшли Матра Кап, цю знамениту програму, і потім з'явились перші інтерактивні програми. І програм було дуже багато. Якось так ми зрозуміли, що у нас вже менше екскурсій, а більше якихось інтерактивних занять і програм. Ну, далі наступний крок – це, звісно, що партисипація, да? Коли залучаєш якомога більше людей до, до роботи інституції. Я вже говорила про те, що ми, ми тут, там, тут є певний ресурс, і ми би мали створювати середовище для того, щоб от тут, от тут творилися, народжувались нові смисли, щоб сюди якомога більше людей різних, класних, креативних заходило з тим, щоб народжувалося щось неймовірне.
В одній з кімнат самі шпалери теж є частиною експозиції.
Цим шпалерам вони в дві тисячі четвертому році тут ми їх зробили. Стільки класних людей розписали.
Гусейнова теж.
Гусейн, да, Санченко, і хто, і Ірванець, Андрухович, Прохаська, і Єрмоленко, і Кібладзе, і, ну, всі наші друзі.
Коли ви прийшли працювати до музею?
Уф, дуже давно, це був дев'яносто третій рік. Я дуже любила музей. Ну, от <laughs> з дитинства моя така любов до музеїв. І тут в Харкові є літературний музей. Я люблю літературу, я люблю музей. У мене все зійшлося. І коли я сюди прийшла, а уявляєте атмосферу? От тут була якраз червона фіра, от Жадан, перші там збірки свої, «Рожевий дегенерат». Настільки було інше життя, настільки, настільки все інакше, настільки наповнено сенсами, і причому це для мене було відкриття. Тобто я в, в такий спосіб, я от те, що Шевельов називав латентну українськість, та, от, от дуже багато мені прояснило про мене саму. У літмузеї велика мрія – це Харків вільних творчих людей. Знов таки, живемо в тих умовах, в яких ми є, і намагаємось зробити їх максимально комфортними для всіх.
З початку вторгнення в регіоні було окуповано п'ятсот сімдесят п'ять населених пунктів. Це майже третина території Харківської області. Після масштабного контрнаступу восени Зе Се У звільнили більшість території. І хоча на околицях Харкова росіяни опинилися вже вранці двадцять четвертого лютого, та у місто не змогли навіть зайти. Як ви зрозуміли, у літмузеї готувалися до повномасштабного вторгнення. Найцінніші експонати запакували заздалегідь, щоб швидко евакуювати колекцію. Займалися евакуацією зберігачі фондів.
Почну розповідати з чотирнадцятого року, тому що вперше ми почали готувати колекцію до евакуації саме в чотирнадцятому році. Ми підготували списки, спакували найцінніше, але, на щастя, тоді евакуації не було. Коли більш-менш стабілізувалася ситуація в країні, ми розпакували свою колекцію, тому що це дуже цінні предмети, які були потрібні нам для роботи. Потім, починаючи з чотирнадцятого року і до повномасштабного вторгнення, ми декілька разів, коли загострювалася ситуація в країні, вводили військовий стан, постійно спаковували колекції і знову-таки <laughs> були оптимістами і розпаковували її. А перед початком повномасштабного вторгнення ми також прийняли рішення спакувати в першу чергу наших предметів, які підготовлені списки. І двадцять четвертого лютого у нас була спакована тільки от невелика кількість предметів, найцінніше. Тому двадцять четвертого лютого ті співробітники музею, які змогли доїхати до музею, вони швидко розібрали всі експозиції, спакували їх. Інструкцій, що ж робити далі, в нас не було. Тому наша директорка, пані Тетяна Пилипчук, звернулася до міністерства і з проханням, що ми все-таки хочемо евакуюватись, не залишати Найцінніше в Харкові. Нам видали наказ, знайшли місце безпечне в Україні і відбулася евакуація.
Отже, порядок евакуації був таким. Спочатку колекцію перенесли у підвал будівлі. Там також жили і співробітники музею. Вони охороняли колекцію. Особливого пакування тоді не було. Далі за допомогою місцевих волонтерів та волонтерок та територіальної оборони машинами колекцію перевезли на вокзал. Залізничним шляхом колекцію вивезли з міста. Вже у безпечнішому місці колекцію перепакували та реорганізували для зберігання.
Ми підготувалися до, да, спакували все, але чесно скажемо, що е, у нас була запланована закупівля таких ящиків саме для транспортування, для евакуації лише на березень місяць. Ми не встигли. Тому ми евакуювали першу чергу в тому, просто в чому було. Але на місці нас чекали вже з пакувальними матеріалами, і штаб порятунку спадщини дуже нам допоміг, і вже на місці перепаковували як треба. Потім при підтримці фонду міжнародного ми виготовили ящики, які от ви можете бачити зараз.
Це вони.
<laughs> Так, це вони, от саме в таких ящиках ми евакуювали і другу чергу, і спакували іншу частину колекції.
Ці ящики спеціально були розроблені за якимись вимогами, чи чим вони такі особливі?
Особливих вимог не було, але вони так оброблені засобами і протипожежним, проти горіння, і проти, ну, різними засобами всередині так оброблені. І ми самі приймали рішення, які саме це будуть ящики, дивлячись там, моніторили, що це може бути і як.
А футболка така класна.
А це наш, да, новий мерч. І оцей мерч до нашої виставки «Антитекст». Коли ми ховали колекцію, наша от заступниця моя Таня, вона сказала: Тань, а ти відчуваєш, що ці матеріали довше заховані, ніж оприявнення? І ми от говорили про ці от всі відсутності. І от тут теж ми бачимо, що це наче голос, так?
Угу. Або кардіограма.
Але ми... Або, або кардіограма, да. Але це голос, це реальна звукова доріжка. І, але якщо ви хочете дізнатись, що це, ну отут от є кю ар, то це нам начитав Сергій вірш, да, можна перейти і почути.
І можна по ньому перейти і почути його голос.
Да.
Не треба, каже, я все одно нічого не розумію. Я все пам'ятаю. Я маю яку-не-яку надію.
Музей продовжив свою діяльність і після евакуації експонатів першу виставку в офлайн-режимі присвятили загиблому письменнику Володимиру Вакуленку, який писав вірші для дітей. Його навесні дві тисячі двадцять другого року закатували російські окупанти. Зараз проводять масштабні концерти з Жаданом, читання поезії та роблять все, щоб підтримати харків'ян. Майже вся команда в Харкові.
Ну, ще не вся команда. З'їжджаємось, приїжджаємо на роботу, як, ну, да, далековато вже їздити стало. <laughs> Але все одно наші співробітниці приїжджають на роботу, їдуть. Працюємо в основному онлайн, але займаємось тим, чим ми маємо займатися, чим має займатися музей в цей час. Обов'язково зберігаємо, обов'язково вивчаємо, намагаємось зрозуміти, що буде резонувати з тим, що сьогодні відбувається в суспільстві, дістати всі ці смисли і в якийсь спосіб їх та, дати. Перша виставка, з якої ми вийшли, це «Харків залізобетон». Ми взяли цей бренд, який народився в Харкові, в нашому ком'юніті харківському. Ми хотіли у Львові розказати про Харків. Чому у львів'ян було питання, а як так стало, що Харків вистояв? Ну, Ну, а тому що тут, та, тут, тут є ті традиції, та, можливо, про які не всі знали. Нам хотілося показати той Харків. Потім ми вирішили, що нам варто поговорити про місцеву топоніміку. Забагато у нас прізвищ російських авторів в нашому публічному просторі. Ну і пам'ятник Пушкіну там, там <laughs> сумнозвісний. І ми вирішили, ми от готуємо зараз, будемо влітку відкривати цю виставку, яка називається «Власні назви», які назви є нашими власними, які розповідають про нас, які е, показують нашу суб'єктність, а які нам були нав'язані. І, і ми відкрили у Львові виставку «Антитекст».
Ви зараз не лише ховаєте, але і поповнюєте колекцію.
А як же? А як же?
Так? Е, можете розказати, чим зараз поповнилась колекція літмузею?
Наприклад, останнє надходження – це вже, мабуть, всім відомий щоденник Володимира Вакуленка. Це відомий письменник, який дитячу літературу так, писав, і він потрапив, опинився на цій території, яка була окупована. Він розумів, що для нього це дуже небезпечно, але прийняв таке рішення залишатися там. І до останнього дня, коли по нього прийшли, Володимир Вакуленко вів цей щоденник.
Я не могла от собі подумати, повірити, що сьогодні можуть розстрілювати українських письменників тільки тому, що вони українські. Це якраз з, з тих експонатів, які краще б їх не було в музеї.
Менш трагічні експонати. У нас колекція поповнюється на от книги з автографами, нам mm-hmm. теж передають зараз дуже активно ці. А ми намагаємося зрозуміти, як ми будемо тепер, в якому форматі працювати без виставок. Тому що, ну, садок тут зрозуміло, ми нашу зірку поставили і всі з презентаціями повернулись сюди, тут все буде відбуватися. У нас будуть ті експозиції там, де ми зняли, але оста... залишились якісь експозиційні форми, ми хочемо там зробити квест-кімнати. Тобто ми, навіть якщо немає тих предметів, які нам допомагають щось зрозуміти, ми можемо видобувати сенси, <laughs> та, і без цих предметів.
Харківський літмузей – приклад успішних зусиль команди та евакуації колекції. Трагедія у тому, що так склалася історія далеко не у всіх музеїв. Це музей-садиба Сковороди і будівлі понад триста років. Саме тут український філософ прожив останні роки свого життя. І саме біля цього маєтку його і поховали. Садиба у Сковородинівці – єдиний музей у Європі, де зберігалися особисті речі філософа – годинник та скрипка. шостого травня дві тисячі двадцять другого року прицільним ракетним ударом росіяни знищили музей. Пані Ганно, розкажіть нам, будь ласка, про музей. Чим він такий унікальний?
Ви знаєте, слово музей – це що? Ви маєте на увазі приміщення? Ми, власне, з вами знаходимося на території меморіального комплексу філософа і поета Григорія Сковороди, де знаходиться чотири об'єкти, пам'ятки національного значення.
Ви знаєте,
Це могила Григорія Сковороди, це будинок, в якому провів останні дні життя Григорія Савича, це пам'ятник Сковороді роботи Івана Петровича Кавалерідзе і це пам'ятне місце під дубом, де любив працювати Григорій Савич Сковорода. Крім того, три пам'ятки місцевого значення: садово-паркова зона, це комора, яку рашистська ракета тріпанула, і контора управляючого із унікальним підвалом вісімнадцятого століття з арковими зводами. І все це в тому році планувалося після реконструкції здатись в дію. І ми були б просто унікальні.
В цей вечір страшний я була вдома, і коли у мене вдома закричали: «Мамо, горить музей», це було страшно. Був удар сильний. Ну, бігли, бігли до музею. Бігли до музею. Це були лічені хвилини, тому що я так поруч проживаю. Була страшна пожежа. Палало в небо зразу, за одну хвилину. Мабуть, якась там суміш була, суміш була така, яка горіла дуже. Телефонували, всі викликали служби, але підступитися самим не можна було. Не було, у нас є охорона, але не можна було підступитися, тому що пожежа занадто була така сильна. Коли ось в першому залі, там ще можна було туди зайти, і деякі експонати, які там були попаковані, можна було винести. Другий день був страшний день. Ми стояли тут в розпачі.
Світ облетіли фотографії скульптури Сковороди, що стоїть практично неушкодженою серед згарища музею. Але частина найцінніших експонатів, особисті речі Григорія Савича, також вціліли, бо їх сховали заздалегідь. Російські війська відзвітували, що у приміщенні музею був військовий пункт.
Оце те місце, де стояла скульптура Григорія Сковороди, який, власне, і зустрічав відвідувачів. От. А отут у нас був Переяславський період, прекрасна картина Григорій Сковорода в Кавраях. Тут, власне, почався сад пісень Григорія Савича. А отам прямо у нас була Євангелія тисяча шістсот сімдесятого року і Новий Завіт тисяча сімсот дванадцятого року. Бо Григорій Сковорода під час закордонної подорожі скаже: «Я народжений тлумачити Біблію».
Ми свято вірили в те, що ворог у наше село не ввійде. Свято вірили в Збройні сили, які просто зупинять ворога. Але двадцять четвертого лютого, згідно із інструкціями, о восьмій годині ми всі були на місці, і згідно із інструкціями ми почали готувати нашу експозицію до переправлення в безпечне.
Тобто у вас були якісь інструкції? Е, завчасно їх дали?
Інструкції, і все завчасно було підготовлено ще в зловісному чотирнадцятому році. Вже тоді все було. Ми підняли, поновили а, і, і розширили. Якщо раніше це було сімнадцять експонатів, то ми їх довели до дев'яноста дев'яти. Відповідно, ми вивезли музичні інструменти вісімнадцятого століття, особисті речі Григорія Сковороди, авторські роботи.
Тобто дев'яносто дев'ять експонатів ви змогли убезпечити?
Пер, так.
Прям дев'яносто дев'ять.
Ну, так вийшло. Потім у нас запитали, а чому не сто? Та ніхто зразу не рахував. Просто компонували, а потім склали список, вийшло дев'яносто дев'ять, вивезли.
Здається, ви колись на одному з своїх інтерв'ю казали, що ви вважаєте, що росіяни не випадково скинули ракету саме сюди. Тобто вони цілили в музей.
Вон чітко, єдине, що не в дах, бо всі говорять, от влучило в дах. Воно чітко пішло під дах і зняло дах. І він висів отут на всіх деревах. І досі там фрагменти висять, і шторки наші висять, і дошки наші висять.
Ну, це пояснити словами не можна. Для чого, чому? Ну, це тільки лють, ненависть повинна бути в людей така, щоб знищувати все, знищувати нашу пам'ять, любов. Ну, сказати, що ми стоїмо на місці, не можна теж. Але взагалі-то дуже складно на сьогодні. Ми з багатьма фондами працювали, з бага... спілкувалися. Ну, на сьогодні всі якби не дуже готові у нашій Харківській області вже вкладати і інвестувати кошти. Всі, хто був з реставраторів, всі сказали, що реставрації підлягає приміщення, що все можна зробити, відновити. Для цього тільки, звичайно, потрібний час. Що зміниться нам самим, треба і змінити погляди на наше життя і на творчість Сковороди.
Зараз вчимось жити от в тому просторі, який от, в якому ми змушені сьогодні жити. Ну нічого, будемо поки так. Будемо адаптувати, адаптуватись поки під ці умови і по можливості е, створювати ці нові умови, які нам дозволять розвиватися. Не стояти, не, не, не застигнути в тому, щоб зберегти хоча б що є, а розвиватися.
Ну, ми чітко віримо, ми знаємо, що прийде перемога. І все.